Друзі, мої вітання. У нас така осіння рибалочка. Підемо сьогодні трошки пошукаємо риби в Чорному морі. Оснащення, зараз все покажу. На що будемо ловити, яку саме рибку будемо шукати. Море у нас після шторму, погода чудова. Погнали! Всі маємо таке чудове дике місце, де мало бувають люди. Підходимо ближче, чуємо гарний шум моря. Такий тут чудовий пляж. До речі, тут я на цьому пляжі ніколи не ловив. От тут і останавливаємося. Літом, звісно, тут відпочивальники, тому не особо порибалиш. А зараз, я думаю, те, що треба. Навіть слідів немає, що хто-то ходив. Так, ну що ж, останавливаємося в такій чудовій місцині, весь пляж в нашому розпорядженні. Собираємо оснастку, жбурляємо і гарно проводимо час. Чекаємо на рибку. Так, друзі, все оснащення, на яке ловлю, в мене в описі під відео. Рибалка, як завжди, у нас починається із збору спорядження, а саме удочки, катушки, провіряємо все. Далі я вам покажу оснастку і то, на яку рибку ми будемо сьогодні ловити. Так, ну що ж, друзі, ловити ми з вами сьогодні будемо таку рибу, як камбала. Вона у нас ловиться в шторм, після шторму. На неї йде така гарна оснасточка, дивіться, наскільки вона гламурна, з бусинками. Ну така сама гарна оснастка з оснасток, це, напевно, у нас на камбалу. Два відвідних, такі доволі немаленькі гачки. І найкраща наживка на камбалу в нашому регіоні — це в нас феріна. В нашому случаї засолена зарані. Я покажу, як виглядає. Якщо свіжа, свіжа просто розвалюється на гачку. Дивіться. Ця трошки в нас засолена, вона така підв'ялена. І вона більш тримається добре у нас на гачку. Груз, як завжди, по погоді. Дивіться, як ми її одягаємо. Тому що вона злетить, якщо її неправильно одягнути. А свіжа, тим паче, вона злітає майже на закиді. Ось ми маємо отак одягнену феріна, петріна, її називають по-різному. Тобто видно, що вона така напівтарань.
Опа. Починаємо одягати з хвоста, ну, можливо, з голови можна. Все. Два гачки, груз на ваше бачення по погоді. Оснасточка готова. Жбурляємо і така оснастка камбала, на неї бичок теж полюбляє ціплятися, якщо є в акваторії. Але стараємося шукати більш такі перспективні місця. От. Засікаємо плюс-мінус хвилин 40, 50, якщо клювання вираженого не буде. Перезакидаємо, пробуємо, може бичок взяти, завести в нору. Це обрив оснастки або тяжко витащить. Ну і перезакидаємо право-ліво, міняємо дистанції. Тобто, таким образом. Дивіться, яке чудове місце для рибалки. Головне в цьому, щоб рибка знала, що місце класне. Провісла жилка, нить. Глянемо спустя десь півгодинки, як веде себе наша наживка. Тут можуть бути ще краби об'їдати, бичок. Тому я думаю, дістанемо, перепровіримо. Таке враження, що сидить риба. Га? Можливо, трава. Так. Ось так набито сміттям. Кидаємо, тоді перезакидую кожних, напевно, півчаса, трошки травою набиває. Поки жодної покльовки. Друзі, спакувався переїжджати. І тут такий у мене бонус, дивіться, сидить красавчик. Хороший такий бичара. Один бичок маєм і було одне невеличке клювання. Ну таке, знаєте, затяжне походу, як камбалка. Можливо, маленька, тому що бичок бере резвенько. Тому місце, я думаю, правильне. Ну, чекаємо і там десь.
Такі бичари клюють. Ну, покльовка така виражена, гарно була. Такий бичок, іменно бичок-бичок, да? Ну, це вже радує. Бичок як уже вцепиться, тоді видно, що він іменно сидить. Так, ну, що? Наживляємо, кидаємо, чекаємо. Я, як завжди. Рибка плаває по дну. Стараюсь жбурнуть по максимуму. Ну, як виходить, тут, я так розумію, не дуже глибоко. Кидаємо, потім трошки підтягуємо. Так що рибка в морі є. Пляж взагалі шикарний. Радує, що нікого за весь день взагалі ні одної людини. Це дійсно такий відпочинок на морі. Запутуються чуть повідки. І бажано діставати і поправляти. Ідемо трошки покажу вам узбережжя Чорного моря. Підіймемося туди наверх. Місце, де я ловлю. Такий чудовий пляж, <laughs> чудовий навіть відсутністю людей, що ж радує. І на цю сторону, ну тут більш кам'яний пляж, тут менш пісочний, більш кам'яний. Я думаю, в гарну погоду тут чудово було б половити бичка. Тобто ми сюди приїдемо, між усім камінням половимо трошки бичка. І дивіться, далеко на горизонті видно, от де темніє вода, це в нас прозрак. Тобто тут мутняк від шторму і там далі чиста вода. Ну, наполовину з травою бичок. Ну, бички такі, знаєте, хороші. Що й бере, то дійсно бички гарні. Ну, з глибини. Рибка в морі є. Головне її поймати. Вечір сонечко сідає і зразу прохладно. Це якась мошкара даже літає. Днем, поки сонечко світить, класно, гулять можна. Так. Не можу понять, що туго йде. Або гарна риба сидить, або трави кілька кілограм. А, вот вона.
Я її дождався! Ха-ха! Нарешті моя камбалка! Дивіться. Во! Вот така малявочка в мене. Все ж таки місце правильне. Так, ага. Дивіться, сам. Ух ти, шипована яка. Да, на жаль, вона заглотнула так, що, напевне, все. Вона маленька, до речі. Зараз, дивіться, є спосіб, як її підцепити. Якщо вийде. Дивіться, беремо комишину. Комишину. Нам так, щоб її не повредити по максимуму. Відкривайте. Так. І нажмемо гачок. Гачок. Ні, сильно заглотнула. На жаль. На жаль, вона поїде, напевно, з гачком. Да. Я не можу достати. Камбалка відпускна, але, да, і кров пішла. То есть, сильно заглотнула. Відріжу оснасточку, і вона поїде в мене з оснасткою додому. Да, ось така невеличка, <laughs> але все ж таки. Все ж таки я її піймав. Це в мене перша камбала в цьому сезоні. Да, маленька. Ну, на жаль, я ж говорю, поїде з оснасткою додому. Тобто, якось так. Я не знаю, що передасть камера, стільки мошкари літає, знаєте, як літом іменно. Мошкара. Так, дивіться, місце лишаємо чистеньке, весь свій хлам забираємо, мусор, спакувались. Ну що, камба присутствием порадувала, причому на протязі дня була ще камбальна покльовка, місце вибране правильне, бичок з десяток, то есть, ну, рибка в морі є. Всім пока, до нових зустрічей. Це місце, що ми обов'язково приїдемо не один раз.